Доброго дня! Сьогодні ми вам покажемо, як реставруємо, намагаємося реставрувати старі радянські глушники для ІЖ сорок дев'ять. Вони зазвичай приходять в плачевному стані, і вам не пощастило, тому що я їх вже вирівняв. Но я думаю, всі прекрасно знають, в якому вигляді глушники після експлуатації їх в сільсько-, в сільській місцевості. Тим більше, я думаю, що в це відео ми поставимо і фотографії того, як вони виглядали до. Як і будь-яка нормальна хірургічна операція, спочатку потрібен розтин. Ми їх розрізаємо, відрізаємо чашки. Як бачите, у них і тут тріщини є. <clears throat> Як бачите, оця от вся ділянка була повністю зам'ята і така складками. Зараз я її вже привів до пуття. У нас є приспособа, отакий от класний болт від якоїсь фури, підібраний на дорозі, обшліфований для того, щоб були різні радіуси. Тобто під яким кутом ложиш цю, ложиш заготовку, такий, такий кут тобі тут крутіше, тут плоскіше. Також є шарик. Шарик вигідний для того, щоб вистукувати, е, гарно радіуси отворів. Він приблизно по діаметру майже такий самий, як коліно сорок дев'ятого іжа, тому для вистукування цих він дуже підходящий. <clears throat> І отака штукенція для радіуса, щоб вирівнювати самий тубус, саму трубку. Після розтину, само собою розуміється, з цього всього була від, відсипана ціла купа нагару. Ці почищені також вирівняні, також були дуже сильно зам'яті. <clears throat> І зараз вже будемо приступати до заварювання недоліків і зварювання докупи цих глушаків. Також зняті, зняті зрізані вуха кріплення, тому що, як бачите, от його, як воно було, це от, власне, воно було вм'яте всередину десь на сантиметр, може на півтора. <clears throat> Сильний удар був по глушнику, і не один. Отут навіть видно, наскільки він був пошкрабаний, поцарапаний з зовнішньої сторони. На цьому, напевно, ще краще видно. Де у нас зовнішня сторона. От, ну це я вже повистукував, да.
Порівняв.
Воно вже порихтоване. Ну от бачимо, коли відривав вухо, воно от вирвало шматок теж. І тут ми бачимо, що є перетерто. На це дуже багато полуавтоматного дрота піде, тому що великий мінус і недолік реставрації старих глушників в тому, що це стара ржава бляха, і вона дуже сильно прогорає. Варити з нової, що ми ефективно робили зараз.
Варити з нової отакі от заготовки і їх підганяти значно простіше і краще. Ця, правда, падлюка порошком була покрашена. Ми от її так залили гарно, щоб вона була більш-менш суцільна. Ну, щоб ніде не сопливила глушаками. <coughs> Така сталюка добре вариться. А оця зараза дуже паршиво вариться. Але людина вирішила не купувати новоділ польський, хоча ми, як зазвичай, це рекомендуємо. Зараз тим більше вони навчилися більш-менш нормально радіуси робити. Єдине, що вони ще не навчились барашків робити на закручування на це. Не, не продаються в комплекті, хоча за таку ціну могли би і продавати. Ну, це все буде проварено. Для зразка просто юпітеровське коліно, по-моєму, чи планети другої. Воно такого самого діаметра, як сорок дев'ятий, але його не жалко. Його задуємо <clears throat> цією змазкою для полуавтомата, щоб до нього не липло, і буде одіватися. Хомутик прихватить, щоб воно не було врозь. І оці от тріщини позаварюємо, потім зсередини повишліфовуємо, щоб одівалося коліно. Ну і далі вже буде все зварено повністю докупи. Кулькою і цим ми вистукуємо самі шарики, хоча в мріях є зробити повністю заготовку, під яку можна було його просто одівати і обстукувати. А тут ми вистукуємо всяку мелочовочку. І от алюмінієвий молоточок. Він акуратний, ніжний, він не, не сталі не коцає, але в даному випадку воно не настільки необхідно. <coughs> Ну, тут ми, наприклад, можемо старі царапини і складки. Такий глухий звучок, він вже означає, що нема. Ну і відповідно, так, <coughs> прилягло.
М- максимально при, прилегает уже к радиусу.
<coughs> І відповідно потрібно бажано ще задати оцей от
Профиль.
так, він дасть відповідний потрібний радіус. Ну, також у нас ще є отаке дуже рівне <laughs> іжовське перо, але сталь у нього дуже хороша. І також, якщо його зажати сюди в лещата, то на ньому можна вирівняти оці грубі м'ятини, тобто на, на цей воно ж не налізе, <coughs> а на перу можна їх повитягувати, повирівнювати.
А, чтобы потом можно было залезть на вот этот вот диаметр.
Так, щоб він на цей діаметр потім вже зміг одітися і залізти. Ну а далі будемо тратити кілометри дроту полуавтоматного для того, щоб це все позаварювати.
В принципі, вартість такої реставрації приблизно та сама, що і вартість новодільної польської деталі. Тому що, як бачите, це я вже другий день з ними бавлюся. Тобто вчора був розтин і початок реставрації, вистукування. Вчора чашки приблизно порівняв. А сьогодні будемо вже заварювати, о, вже заварювати мілкі недоліки і говорити все. Тут, тут уже зараз все чисто, але буквально в обід тут була така гора нагару, який з них благополучно висипається. Чим, чим більше удалити нагар і стару фарбу, тим легше буде варитися метал, <clears throat> тим легше всякі окисли будуть, <clears throat> тим менше окислів буде попадати в зварочні шви. І тим краще і простіше це буде робити. А так поки що ми можемо так от брати. Да. І гратися в мушкетерів.
Тысяча чертей!
Каналья!